Сьогодні у четвер, 19 січня о 14:30 у Київському райсуді розпочалося засідання у справі Олександра Мамая. На розгляд суду передали клопотання прокуратури та СБУ про обрання запобіжного заходу міському голові Полтави та відсторонення його від посади. Слідчий суддя Юрій Бабенко прийняв рішення про те, що засідання упродовж усього судового провадження будуть закритими. Про це клопотав прокурор Микола Верблюд. Аргументація: під час засідання можуть озвучити інформацію, пов'язану із військовою таємницею. О 18:00 у суді вимкнули за графіком електроенергію.
У судовому засіданні суддею було ухвалено та прийнято рішення про розгляд даного клопотання в закритому судовому засіданні, тобто без участі ЗМІ та інших посторонніх осіб. Станом на зараз, на 6 годину вечора, суддею оголошена перерва до завтрашнього дня до 8:45.
Сам же Олександр Мамай вважає, що засідання йде по плану.
Я заморився, чесне слово.
Просто пару слів.
Чесне слово.
Коротко б сказали, як засідання сьогодні проходить.
Відбувається засідання по плану, судове засідання, все в процесі. Оголошена перерва.
Нагадаємо, 29 грудня Олександру Мамаю правоохоронці оголосили підозру за несанкціоноване поширення інформації про розміщення підрозділів ЗСУ в умовах воєнного стану.